Розглянемо ще одну задачу 10.32. У цій задачі у нас через гіпотенузу АБ прямокутного трикутника АБЦ з прямим кутом С проведено площину альфа. Тобто наш трикутник він стоїть на площині гіпотенузою АБ, і точка С вона не належить даній площині. І відстань від цієї точки до площини дорівнює 6 см. Відстань – це перпендикуляр з точки С до площини. Я його позначила буквою Д. СД, точка Д – основа перпендикуляра. Нам треба знайти кут, який утворює пряма БЦ з площиною альфа, якщо АБ у нас буде дорівнювати 13 см, у підручнику там опечатка, не 14, 13, і АС дорівнює 5 см. Спочатку нам треба розібратися, де ж буде той кут, який нам треба знайти. Знову ж таки, повторюємо, кут між прямою і площиною – це кут між прямою та проекцією цієї прямої на площину. Щоб побудувати проекцію, нам треба опустити перпендикуляр з деякої точки прямої BC. А в нас вже він опущений, це у нас CD. Тоді, коли ми сполучимо основу перпендикуляра, точку D з точкою B, у нас ось тут утвориться прямий кут, ДБ – це буде проекція цієї прямої на площину, і кут, який нам треба знайти, це буде ось оцей кут. Це буде кут СБД. От нам треба знайти цей кут. Кут СБД. Ну, як бачимо, у нас прямокутний трикутник, і цей кут ми можемо знайти з трикутника СДБ за співвідношеннями синуса, косинуса або тангенса. Яке це співвідношення буде, зараз ми з вами попробуємо розібратися. Спочатку розглянемо трикутник сам, трикутник даний АБЦ. Він у нас прямокутний, гіпотенуза АБ 13, катет АС 5. Ми можемо знайти інший катет. Отже, перше, що ми робимо, це у трикутнику даному АБЦ з прямим кутом С за теоремою Піфагора знаходимо БЦ. Це у нас буде квадрат гіпотенузи відняти квадрат катета. Гіпотенуза це у нас буде 13 у квадраті 169 мінус 25. Так, і маємо 169 мінус 25, це буде 144. Корінь 144 дорівнює 12 см. Чому я тут виправила на 13? Тому що якщо тут буде 144, ой, з 14, то у нас буде 169, і 169 мінус 25 це буде 171, 171 корінь не добувається. А у відповіді у нас є конкретний кут, який знаходиться точно, тому більш за все опечатка у підручнику. Зробила я такий висновок. І тепер дивимося, якщо у катет СБ дорівнює 12, то тоді у трикутнику СДБ, тепер розглядаємо цей трикутник, у трикутнику СДБ з прямим кутом D, бо це у нас перпендикуляр за умови задачі, ми бачимо, що гіпотенуза СБ вдвічі більша за катет. Тоді кут, протилежний цьому катету, дорівнює 30 градусів або співвідношення синуса. Якщо ми будемо знаходити за співвідношенням синуса, чому синус я беру? Тому що ми знаходимо кут, протилежний даному катету, і за допомогою гіпотенузи. Це означення синуса. Синус цього кута, синус кута Б, дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи, а це 1 друга. 6 дванадцятих – це 1 друга. Отже, кут той, який нам треба знайти, кут СБД, дорівнює 30 градусів, бо синус 30 градусів дорівнює 1 другій.